Як американці кажуть підлизуватися до когось? Зверніть увагу. Suck up to someone. To suck up плюс someone. Це означає підлизуватися до когось. І так головно кажуть в Сполучених Штатах. Проте розглянемо ще в реченні. Приміром, He's sucking up to his boss. He's sucking up to his boss. Він підлизується, sucking up to his boss, до свого шефа, до свого боса. Тому запам'ятайте такий чудовий англійський вираз to suck up to someone. Зараз ми з вами розглянемо ще багато американських цікавих висловлювань. Проте, якщо ви ще не підписалися на цей канал, тоді ви знаєте, що внизу там є червона кнопочка. Клацайте, аби не прогавити жодне відео. Як буде англійською "розраховуй на мене" або "довірся мені"? Зверніть увагу. Count on me. Тобто розраховуй, count, рахувати. Думаю, що ви знаєте це слово. On, на me. На мене. Count on me. Count on God. Покладайся на Бога. Довірся Богу. Count on God. Тому щоразу, коли захочете сказати "довірся мені" чи довірся кому завгодно, пам'ятайте, це count on. На жаль, але в Україні у нас дуже збідніла англійська мова. І ми стабільно кажемо important, тобто важливо important, very important і так далі. Це добре, але краще, як я кажу, збагачувати свою англійську мову. Тому наступного разу, коли захочете сказати, що це є важливо, не кажіть лише important, а кажіть слово essential. Essential – це теж є важливо. Або ще одне класне слово – це є crucial. Crucial – це якби супер важливо. It is crucial, it is essential. На жаль, та більшість з нас не можуть виразити банальне прохання. Сфотографуйте мене, будь ласка. Коли ми стикаємося з такою ситуацією, ми не знаємо, як це сказати правильно англійською. Тому сьогодні зазубріть цей шаблон раз і назавжди. Це буде Will you take picture of me? Excuse me, will you take picture of me? Will you take picture of, of me? Will you take picture of me? Тому запам'ятайте, що це означає "сфотографуйте мене". Будь ласка, можете додати please.
До речі, якщо ви початківець в англійській мові і ви хочете навчитися правильно читати, будувати прості банальні речення, зрозуміти ази англійської мови, то для цього я розробив свій платний відео та аудіокурс «Англійська для початківців», «Часи англійської мови по-простому» і так далі. Більше інформації ви знайдете в описі під цим відео. Пишіть мені, домовимось. Як сказати англійською «припини це»? Я знаю, що здебільшого в банальних ситуаціях ми кажемо stop it, тобто stop it, припини. Може бути, але американці частіше вживають іншу фразу. Вони кажуть cut it out. По суті, перекладається також як збийся з цього. Cut it out, припини, збийся і так далі. Oh, cut it out, cut it out, збийся. Тому раджу урізноманітнювати своє мовлення і не казати тільки stop it, але й кажіть cut it out. Буває таке, що ми вільно спілкуємося англійською, гарно підкреслюємо кожну думку і вилітає одне слово, або ми просто його не знаємо. Це є хизуватися, хвалитися, вимахуватися. Я знаю, що багато з вас не вживають це слово, бо не знають, як правильно сказати. Зверніть увагу. To show, це ви знаєте, off. To show off означає хизуватися, вихвалятися, вимахуватися, як кажуть в нас в українському слензі. To show off. Запам'ятайте. І розглянемо в реченні. She only bought that sports car to show off and prove she could afford one. Вона лише купила той спортивний автомобіль для того, щоб вихвалятися, щоб хизуватися і довести, що вона може собі дозволити таке авто. She only bought that sports car to show off. Повимахуватися. To show off. And prove she could afford one. І довести, що вона може собі це дозволити. To show off. Хвалитися, хизуватися, вимахуватися. Натрапити на когось або випадково зіткнутися з кимось. Приміром, ви йшли вулицею і ви випадково натрапили на Анджеліну Джолі. Як сказати англійською натрапити на? Зверніть увагу. To run into someone. To run into someone. Тобто натрапити на когось або набігти на когось. Або ще один варіант – це є to bump Into someone. To run into someone or to bump into someone. Ну і, звісно, розглянемо в реченні. I ran into someone I used to know at school the other day. Одного дня я натрапив на когось, кого я знав ще колись в школі. I ran into someone I used to know. I ran into someone. Тобто я зіткнувся з кимось, я натрапив на когось випадково. I used to know. Я раніше знав. Ще одне речення це We bumped into Brad Pitt in a shop. We bumped into Brad Pitt in a shop. Тобто ми випадково наткнулися в магазині на Бреда Піта. We bumped into Brad Pitt. Тому запам'ятайте run into someone або bump into someone. Випадково натрапити або зіткнутися з кимось. Як буде англійською "я виснажений, я втомлений, я побитий"? Стосовно "я побитий" в плані втомлений, ми з вами попередньо говорили. Це буде I'm beat. I'm beat, пам'ятаєте? Може бути I'm tired, я втомлений, банальна фраза, яку ми всі вживаємо. Може бути I'm exhausted, я виснажений. Але сьогодні я вам дам ще одну четверту фразу. Це буде I'm worn out. I'm worn out. Я вимотаний. Я виснажений. I'm worn out. Запам'ятайте і долучіть до свого арсеналу фраз. Я тебе пригощаю. Як це сказати англійською мовою? Зверніть увагу. It's my treat. It's my treat. Це буде "я тебе пригощаю". Oh, you shouldn't pay for the coffee. Тобі не слід платити за каву. You shouldn't pay for the coffee. It's my treat. It's my treat. Запам'ятайте, що це означає "я тебе пригощаю". На жаль, та настав час для останньої фрази нашого списку. І це "крутиться на язику". Як це сказати англійською? Зверніть увагу. It's on the tip of my tongue. It's on the tip of my tongue. Hmm, that English word. Hmm. Hmm. It's on the tip of my tongue. Це крутиться на язику. It's on the tip of my tongue. Запам'ятайте і вживайте. Щиро дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалося це відео, тоді неодмінно залишіть вподобайку, підпишіться на цей канал, якщо ви ще цього не зробили. І якщо ви хочете вивчати англійську з нуля, тоді подумайте про мої платні відео та аудіокурси. Зустрінемося в наступному відео. Бувайте!